МіГ двадцять дев'ять – багатоцільовий радянський винищувач четвертого покоління. Нині перебуває на озброєнні багатьох країн світу, зокрема й України. У тисяча дев'ятсот вісімдесят третьому році перший серійний МіГ двадцять дев'ять почали надходити до воздушно-повітряних сил ес ер ес ер. До дві тисячі третього року команда з шести літаків МіГ двадцять дев'ять входила до пілотажної групи ве пе ес України «Українські соколи». Під час повномасштабного російського вторгнення літак МіГ двадцять дев'ять інтенсивно застосовується обома сторонами. З перших днів війни з'явилась легенда про привид Києва, збірний образ льотчиків сорокової бригади тактичної авіації, які воюють на МіГ двадцять дев'ять. Так, під час боїв за Гостомельський аеропорт українські ве пе ес з винищувачів МіГ двадцять дев'ять завдавали ударів по російським військам. двадцять сьомого травня льотчик-винищувач МіГ двадцять дев'ять Повітряних сил Збройних сил України у небі Херсонщини збив російський винищувач Су тридцять п'ять, який полював за літаками української штурмової авіації. В цілому, станом на десяте травня двадцять третього року, підтверджені втрати українських МіГ двадцять дев'ять складають сімнадцять літаків. Потенціал винищувача МіГ двадцять дев'ять дозволяє використовувати його як виконання задач Пе Пе О та повітряного бою, так і для завдавання ударів по наземних надводних цілях. На модернізованих МіГ двадцять дев'ять на двадцять процентів збільшена дальність виявлення повітряних цілей до ста кілометрів. Його вдосконалені ракети Пе двадцять сім Е Пе один і Пе двадцять сім Е Те один мають дальність пуску до дев'яноста п'яти кілометрів. У ближньому маневровому бою він зможе вражати цілі ракетами нового покоління «Грань». Подальший розвиток версії МіГ двадцять дев'ять має можливість запуску ракетно-бомбового озброєння типу повітря-земля, зокрема ікс двадцять дев'ять Т та КАБ п'ятсот ка ер, має модернізовану авіонику. У серпні двадцять другого року стало відомо, що українські військові інженери за допомогою американських фахівців змогли інтегрувати протирадіолокаційні ракети ай джі ем вісімдесят вісім «Харм» до арсеналу літаків. Завдяки цьому українські льотчики успішно уражають російські ер ел ес. Українські МіГи були залучені для виконання задач протиповітряної оборони, захисту від ударів крилатими ракетами та дронами камікадзе типу «Шахед сто тридцять шість». сімнадцятого квітня двадцять третього року було повідомлено про завершення передачі Словаччиною тринадцяти винищувачів Україні. одинадцятого травня було повідомлено про завершення процесу передачі чотирнадцяти літаків Польщею. Друзі, якщо вам подобається, підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайки. Дякую.